Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього недільного дня. На дворі осінь, сьогодні неділя. І на дворі сонце виглянуло, мабуть, вперше за цей тиждень. І вийшло так, що ми сьогодні вдома, бо весь час у нас якісь поїздки, щось передбачається якась робота. І от сьогодні вже роблю необхідну роботу. Дякувати Богу, що сонце на, над головою світить. Ніч була важка, ранок теж, обстріли і все таке. Але рослини, вони потребують догляду. Тому все-таки, не дивлячись на все, сьогодні немає дощу, немає холоду особливого такого. Сонечко, я прийнялась за роботи садові, ті, які в мене ще, ой Боже, в великій кількості. І от що я сьогодні роблю, дорогі друзі. Я вам багато раз показувала свою азалію і говорила, що її треба пересадити. Все, в мене не доходили руки туди. Ну і ось на кінець кінцем я її викопала і зараз буду пересаджувати. Пересаджувати в інше місце. Хочу ще зняти бірку. Ця азалія у мене називається азалія японська. А зараз правильно, от як написано, Чніпе. Господи, не прочитаю. Мати Боже, що це таке? Так. Чніперле. Не знаю, що це значить. Треба буде подивитися. Я забулась вже, ось так воно виглядає. Ну, росла вона у мене в звичайному ґрунті. Правда, я її піддобрювала, ну, але ж для неї це не ріст, це мучення. Тобто їй треба кислий ґрунт. Ну, і от я там купила пакет, але він у мене вже розійшовся на інші потреби. Ось так трохи залишилося. Ну, от для азалії. Ну, і саме головне, що я ще маю, то це, ось ви бачите, із лісу. Так, мені треба двома руками це показувати. Із лісу земля, із шишками, із яглицею, із гілочками, із палочками, з усім. Значить, оце от така от земелька туди піде зараз в цю яму. Ось уже одну азалію я пересадила, бачите, ось вона. Ну і ось зараз другу всажу. Добавлю туди той, тієї землі от з пакета. І, правда, там небагато.
От, і ще в мене є добриво. Потім вам покажу добриво. Ну і ось я в ямку всипала вже ту землю з лісу. Бачите, що в ній там. І палочки різні, і кора, і соснові голки, і шишки там є. Ну, багато чого. Думаю, вона і підійде. Плюс ще ж земля із пакета. І ось іще от таке от добриво я купила. Не пробувала його застосовувати, але, думаю, підійде для азалій і рододендронів. Отже, посажу зараз оцю от свою красуню у нове місце це. Ну, ось я посадила сюди її в землю, бачите, ті шишки, це все зараз досиплю ще землі, землі для азалій і потім положу оце добриво. Правда, Ліра? Ліра біля мене тут сидить, ми з нею вдвох все робимо. Вона мені допомагає, все спостерігає і керує процесом, щоб все було правильно. Значить, оця азалія Кетікот називається, здається, так. Так, ні, ось вона. Петікот. Петікот. Не знаю, що це обозначає, треба подивитися, я вже забулася. Значить, от ці дві азаліки будуть тут рости. Ну, і поряд з ними рододендрон. Побачу, як він перезимує. І багато ще тут обрізки і всього остального. Да, Лірка, будеш допомагати сьогодні все робити. Ох ти моя хороша, молодчина, умнічка, помощничка моя. Ну, так приблизно, якось так. Будемо далі ще ми тут роз... це все облагоражувати. Ну, в общем, пересадила. Хочу вам показати, що в мене примули цвітуть. От не чекала. Зараз покажу вам. Сьогодні вранці побачила квіточку. У вас, мабуть, теж таке є. <laughs> Я не здивую. Ну, ось собі примулочка. Кінець листопада вона собі квітує. Тож, дорогі друзі, іще вам покажу, що я сьогодні садила. У мене сьогодні день посадок і посівів. Вперше в житті в своєму посадила дещо. Зараз вас поведу і покажу. І я пробираюся через хащі троянд. От ось сюди за гараж. І хочу вам показати, що тут під сливою, в тіню, в тіньочку, в тіні, а посіяли ми ось отаке. Бачите, це грибчики, підосиновики.
Я їх раніше називала підберезовик, а це підосиновики з червоними шляпками. Ну, не знаю, чи вийде. Напишіть мені, якщо у вас є такий досвід. Зробила все по інструкції, листям прикрила, як ви бачите. Ну, ось з цієї боку, з цієї сторони сливи ми посіяли ось от що. Це печериці. Ну, всім відомі шампіньйони, які ми купуємо. Побачу, що з цього вийде. Ну, таке. Отакі в мене посадки. Давайте пройдемо далі садочком. Колись ось я <laughs> викинула сюди, вірніше, пересадила сюди живучку. Подивіться, як вона себе тут непогано почуває. Давайте пройдемо, подивимося. Я вам покажу, що я ще посадила. Правда, вчора, не сьогодні. І з чоловіком ми саджали ще хурму. Хурма сорту Сосновська і ще один сорт пам'яті Черняєва на городі. Зараз покажу, які мені прийшли саджанці. Ходімте. Ну, ось ми прийшли на город. І я вам перш покажу саджанець, який мені з агромаркета прислали. Це трьохрічний саджанець. Ось він. І називається він Гігант. Цей сорт. Ну, оце такий він. Скільки тут метр може є. І ось мені вчора, вірніше, не вчора, воно прийшло раніше, там ціла історія вийшла із цими саджанцями. Ось пам'яті Черняєва. Пам'яті Черняєва. Подивіться, який саджанець. Ось він. Аж там. Ну, тут вище мене. Ну, тут метр дев'яносто, десь до двох метрів він висотою цей саджанець. Трьохрічний теж саджанець. Хочу вам зауважити, що в півтора рази це все дешевше. Це з Західної України просто е, людина мені вислала. Знайшла її телефон і вона мені вислала оці от саджанці. Ось один, ну і трошки менший другий. Оце сосновська хурма.
До речі, в характеристиках її е, скрізь пишеться, що вона прекрасно зимує. Це двохрічний саджанець, оце хурма сосновська. Таким чином, дорогі мої, я маю екзотику на городі і тепер маю клопіт укривати її і, скажімо далі, рятувати від морозів і щоб вона прижилася, бо вже читала багато і багато хто говорить, що приживаються вони не досить добре. Ну, ось так виглядає моя ожина Black Satin. Не нахвалюся цим сортом, дуже-дуже-дуже великі ягоди і дуже смачна. Правда, росте вона в не дуже гарному місці, через те, що тут у нас вітри в цьому місці. Ну і он там ще один сорт. Ось він. Не знаю цей сорт як називається, але тут мілкіша ягода і теж досить таки рясна і багато її. Полуницю посадили, так як люди садять на агроволокно чорне, щоб менше сапання було, бо не встигаю. Ну, от такі от у нас справи садові. Отак от. У нас іще ж тут дрова, <laughs> які треба носити, і все навалилося. В общем, аби встигали робити. Ну, якщо ж я на городі була, заведу вас іще в теплицю, покажу. Подивіться, ось так мій бурячок себе почуває, той, який я сіяла вже в вересні, чи коли там маленькі там бурячки зовсім. Ну, от, і морквинки там є маленькі. Ну, я собі думаю, хай воно буде. Може ж морква перезимує, бачите, такі собі морквинки. От, а оце все на салат можна брати. Листячко. Ну і там бурячок маленький, якщо хочеться малень... свіжого бурячка. А ще мені чоловік подарував букет троянд, і я посадила їх оці от живці. Ну, гляньте, втикнула троянди, вони вже в букеті вянуть почали, а тут вони себе чувствують абсолютно прекрасно. Подивіться, як вони гарно себе почувають, іначе навіть цвітуть. Я зайшла в теплицю, бо що дивлюсь, а тут цвітуть троянди. Ну, так у мене сьогодні. Тут іще не прибрано. <laughs> Зразу вам кажу, не хватає в мене часу. Ну що ж, іду, іду працювати. Петрушка радує, гляньте, яка гарна, рясна і багато. Я її ще не морозила. От, ну, принаймні, Можна наморозити. Ось мій Вова. Чоловіченько мій носить листя, бо ми щось зарапортувалися в цьому році із прибиранням. То це вже сьогодні займаємося цими справами. А я хожу, знімаю. Так, совість треба мати, треба йти щось робити теж. От. Ну, квітують ще, як ви бачите, хризантеми мої, але вже все треба прибирати. Ну, ось уже трохи загребано, ще купи листя. От. Юка розрослась. Так. Ну, от так собі. Тут, тут сукулент у мене був, але щось я дивлюсь, його майже немає. Вова, мабуть, вигріб. Ну що ж, зараз посварю трошки. Так. Ну, так от у нас виглядає. Подивіться, яка спірея красива. Уже все стоїть голе, без листя, а вона прямо золота. Золота з зеленим. Вона так пізно скидає листочки, щось я не замічала раніше. А це в цьому році дивлюся отак от. Спірея красива, дуже красива зараз. Ну що ж, йду далі. Мене ще жде магонія. Ось треба посадити магонію цю. Зараз буду пос... О, Ліра, не, за... не, не, за... не застуй, як колись моя бабуся казала. Ну, буду, мабуть, зараз садити магонію. День добігає кінця, дорогі друзі. Дуже гарно сідає сонце. Воно таке красиве. Помаранчеве, з променями. Не знаю, чи камера моя зможе передати цю красу. Потроху робота робиться. Листя майже загребли. От. Ну і я дещо зробила, але малувато. Дорогі друзі, на цьому я хочу всім подякувати за те, що відвідали мій канал, що працювали зі мною в садочку разом. І побажати вам мирного неба над головою, Поряд вірних друзів, кохання, здоров'я, радості в житті, хорошої мирної осені, а ще майбутнього мирного, доброго і гарного. Тож всім дякую. Підписуйтесь, поставте мені вподобайки, кому сподобалось, звичайно. Напишіть про свій досвід посадки грибів. Ну і до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму осінньому садочку.